Вітання, друзі! На каналі Mate Forum, Серхіо Cebador з вами. Дуже цікава новинка. У нас сьогодні буде на огляді Atigua, яку теж я давно вже бажав спробувати. От, але тільки отримали з партією поставкою для нашого магазина буквально тиждень тому. Цікавий продукт дуже, це органіка. Да, виробляється вона естаблісімента angiru в Місіонесі. І цікаво, що цей кооператив виробляє не лише один бренд, а ще відому марку Іву також. До речі, angiru з мови гуарані означає ангі – це вода, а ру – це те, що дає початок. Так перекладається назва цього, цієї єрбатери кооперативу. І продукт отримав премію Caminos y Sabores дві тисячі двадцять п'ятого року як кращий мате в Місіонес. Ну, це дуже цікаво, вже викликає <laughs> жваву зацікавленість, що ж це за продукт. Отже, буду дуже коротенько, бо мої огляди десятихвилинні, я так бачу, половина вже не дивиться, тому буду намагатись вкладатись в п'ять хвилин. Пачка. Пачка досить е, така акуратно зроблена, не просипається, ламінована, щільна, немає ніде ні пилу, нічого. Запаковано теж було добре, я зараз відкрив. Аромат. Дуже густий, такий густий, потужний аромат. Щось середнє між пуером, цейлонським байховим чаєм і якимись прянощами. Дуже міцний. Бленд, дивіться. По бленду тут ми бачимо переважно листя. Листя, небагато пилу, зовсім небагато. Паличок теж, ну, для класичної лаборади, я б сказав, майже немає. Ну, є трошки, але вони подрібнені, досить дрібні, отакі бачимо. Да? І побачимо, як це вплине на смак. Як я вже казав, продукт це органіка, має кілька сертифікатів, от принаймні О І А, органічний сертифікат, а, і інші також. Дата виробництва до серпня двадцять восьмого року, уявіть собі. Тобто зовсім свіжий.
Температура води сімдесят сім градусів. Там на упаковці, до речі, в інструкції було про <clears throat> вісімдесят два, але я не наважився, я вам скажу чесно, бо <laughs> вісімдесят два то мені занадто. Не знаю, як вони це уявляють собі. От вже після заливання аромат більш нагадує такий або ізюм, або сушену вишню. Такий цікавий, приємний, ну не типовий для жерби, я б так сказав. Смак теж не типовий, але дуже приємний. Щось схоже між настоєм шипшини і травами, або навіть не шипшини, а такий узвар із травами. Дуже цікаво. Насичений смак, <clears throat> насичений, глибокий. Я переконаний, що буде витримувати десять і більше доливань. Це вже точно. Ледве помітна така от узварна кислинка, як з узвару. Може ще й, знаєте, щось чорноплідна горобина, відтінок такий є. Терпкості майже немає, є така тільки в післясмак в'язкуватий трошки. Смак тримається рівно. Я обіцяв не затягувати, тому не будемо проливати тут сім-вісім доливок. Тут все зрозуміло, воно буде триматись. Я б охарактеризував цей бренд не тільки як органіка, як спеціаль, бо смак дійсно нетиповий, бленд нетиповий. А він, ну, щодо витримки я нічого не можу сказати, інформації тут немає у нас. А, ну, але дуже насичений, такий приємний. Тож раджу обов'язково спробувати, особливо тим, хто, ну, шанувал, шанувальники таких а, насичених смаків, яких можна довго, довготривало проливати. А, це буде супер, супер бренд. От, е, замовити вже можна на meteforest. В нас ми отримали нову поставку нещодавно з Європи. Тут купа цікавих брендів є. Тож meteforest крапка com, там можна замовити. mateforum крапка org крапка ua, там можна прочитати все про мате, це матепедія наша. Ну а на нашому каналі дивіться нові відео. Дякую вам за увагу, друзі. До нової зустрічі. Пока.